Зі мною поруч Рубін, топовий військовий, який сьогодні дає відверті відповіді, і е, я задам такі собі самі гарячі запитання. Чи може дівчина сьогодні піти працювати на дронах, піти працювати на технологіях? Чи є взагалі таке військо у нас, організм такий в Україні, щоб там працювали дівчата? І це було для них максимально безпечно.
Я чув про таке формування саме в, в нашому війську, формування жіночого, можемо сказати, там батальйону, мабуть, бата... підрозділу, мабуть, батальйону і так далі. Але да, дівчин, дівчини можуть працювати, це безпечно, по-перше, і вони е, працюють на відстані, Ніх, ніхто їх не залучає безпосередньо на прифронтову зону. Вони можуть працювати хоч з Києва, хоч зі Львову, хоч де завгодно. І ми, ми чоловіки, тільки виносимо дрони, а вони з ними працюють. І це майбутнє. І якщо наші дівчини будуть захищати а, нас, чоловіків, з неба, як ангели-охоронці, то я впевнений, це буде більше мотивації для перемоги.